Доброго дня! Всіх вітаю вас у магазині «Кобзарі», де ми вже з тридцятого січня проводимо програму «Письменник за прилавком». Дитячі письменники. Це новий пілотний проєкт Міністерства культури України, яка проводиться вперше тут у Ужгороді. В майбутньому це буде День дитячих письменників тридцятого січня. Ну а ми і знаємо, і, і що в майбутньому цей проєкт і перейде у інші міста нашої України, де будуть проводитися такі тематичні зустрічі із письменниками. Так як наше Закарпаття – це мультикультурний край, де проживає багато віків, багато націй, ніяких проблем люди раніше не мали між собою як етнічні, так і, скажімо, інших проблем, які виникали зараз на сьогоднішній день. Ми знаємо, що сьогодні у нас війна в нашій державі, зненацька вже скоро як рік буде почалася війна, і тому ми маємо представляти і інші національності, ті, які проживають у нас тут у Закарпатті. Тому я сьогодні хочу вам представити якраз із Берегова представника угорської культури, письменницю Тімею Шрек. Будь ласка, розкажіть про свою діяльність, про свою, як ви почали писати.
Дякую дуже гарно, що я могла до вас привітати. І те, що ви думали про нас, про угорців Закарпаття, тому що, як ви сказали, ми живемо разом уже сотні років. Ми завжди жили в миру і бажаю всім миру у нашому державі, нашому Закарпатті, нашому Україні. Я угорськомовна письменниця, тому я вибачаюся, якщо я не так висловлюю себе, як має бути. Я дуже постараюся говорити по-українському, так як має бути на літературному мові. Я народилася у місті Берегові, де я закінчила, здобула свою освіту як угорський філолог. Я тепер працюю в Берегівській школі гімназії Опре Рома. Уже одинадцять років я там працюю. Я там з дітьми і з, з ромами мами. Це наша робота дуже для мене приємна, я дуже люблю там працювати з ними. Тепер мені початкові класи. Перша книга мені була видана в Будапешті, назва його «Halott föld ez». Це по-українськи перекладається як «Це мертва земля». Там мені новели про дітей, про сімей, які попали у дуже складних ситуаціях, як це все описується про них. А в другому половині цього книги є наша сімейна Легендарія, так можна сказати. Все описується про минулого, про що мої предки розказували вдома. Я тепер отримала стипендію і дуже вдячна в цьому від українського пен-клабу. Була така можливість подати заявку на програму підтримки українського письменника, і я там у третьому турі виграла, і тепер хочу подякувати нашому державу. Коли я закінчила свій перший книгу, я думала про те, що не лише про дітей треба мені писати, а для дітей теж. Наші діти в нашому школі, я думаю, що всі діти на світі дуже люблять казки, вірші казочні, бо вони ще живуть у світі фантазії. Я, крім цього, дуже люблю свого краю, завжди дуже любила нашу легендарію, наш світ легендарій, тому що я почала збирати цих легендів і написати їх як, як разом у казку. Наприклад, я писала про одну корову, яку звуть Шарі, як у цьому корову попала відьма, як не хотіла ця корова молоко давати, і як наші предки, це про розказували мої дідусі і бабусі, що як прокляття взяла, взяли від корову, наприклад. Або про нашу берегівську так звану Ördög-sziget, це острів чортів. У нас у Берегові тече річка Вирка, називається. І в нашому берегівському місті є така округ, як Буча. А там тече ця річка, і там у річці є такий острів, і називається у нашому по народу його Чортову. Я завжди в дитинстві питала, чому, чому так звуть його. Та потім мені там старі баби розказували, що, що сталося там, що там було і, і дівчинка, і хлопчик, і вони дуже любили один одного. І в цьому землі колись було церква, і то все попа- упало у воді. Ну, такі інтересні, про Середню, про Дідово, про Довбуша я писала, теж наш великий герой української національності. Дуже-дуже цікаво їх і традиції по легендам пошукати на нашому Закарпатті за, за те, що у нас дуже багато національностей, дуже багато поемів, дуже багато розказують про минуле.
Які нові ідеї у вас виникають зараз, ті, що ви описуєте, скажімо, легенди Закарпаття?
Якщо я пошукаю чи в інтернеті, чи в бібліотеці, дуже часто входжу, бо в мене сестра там працює, і якщо вона мені знайде якусь цікаву книжку старовинну або про Закарпаття, вона завжди мені подзвонить. Чи хочеш ти прочитати, чи хочеш ти подивитися, що там. Завжди цих книжок заберу і подивлюся, що у них такий інтересний, чого можна про що можна писати. Я дуже люблю ще, крім угорського, українського, циганський народний творчість, тому що я працюю з дітьми ромів, і у них дуже велика звичаї та обряди в Закарпатті, дуже інтересні вони, як і вони відрізняються із берегівським, і з ужгородськими ромами, чи берегівським і виноградівські роми. У них інші традиції, у них інші звичаї, і цих дуже інтересно їх поставити один біля одного, бо бачимо там і різницю, і все таких. Якщо людина читає багато, тоді завжди йдуть нові ідеї, нові плани. Я тепер недавно, дві роки тому, народила дівчинку, дитинку, мені треба було віддихати. Я довго не писала, тому що, ну, материнська любов і материнська сила забирала дитина, і так і має бути у житті е, жінок. Тепер, як я вийшла на роботу назад із першого вересня дві тисячі двадцять другого року, знову почала писати і казки, і вірші, і, і новели. Письменник завжди має планувати наперед, завжди має знати, що вона чи він хоче у майбутньому. Так кажуть, що це недобре наперед висказати чи комусь сказати, що, що ти хочеш, чи на чому ти тепер працюєш, тому що кінець-кінець ти того не зробиш. Бо дуже багато говориш про нього, а, а сам ти працювати над цим не будеш. У нашому Закарпатті дуже багато національностей, і так дає, так виходить, що і дуже багато письменників. Але ті, хто іменно з дитячими творчістями працюють, дуже їх мало або дуже їх, дуже мало їх знають, тому що неналежну увагу приділяють на, на цьому. Я ж думаю, що всі школи мають запросити до себе письменника свого краю, свого міста, щоб діти знали, наші діточки знали, хто живе серед них. Може, у когось бабуся чи дідусь, чи сусід, письменник, і, і сама дитина не знає. В нашому у школах дуже мало про рідного краю учиться дітей із літератури. Це треба було помаленько збільшити, бо свого народу, свого коріння всіх має знати вже із першого класу, вже із садочка, із найменшого віку.
Як ваше ставлення учнів до вас, коли вони узнали, що ви пишете вірші як для дітей і пишете і для дорослих? Бо ви ще маєте і про це говорити, що ви і для дорослих теж пишете. В першу чергу, як діти до цього відносяться?
Я дуже довго нашим дітям, своїм дітям не розказувала те, що я, я пишу, я пишу новели, чи казки, чи вірші. Якось я приховувала Я не казала те, що я, мені стидно чи, чи щось, лише щось, я так думала, що я перед ними лише вчитель, а не письменник. А одного разу було таке, що діти вже почалися користуватися із з Facebook чи там Instagram. І там один раз підходить до мене дитина та каже, що ви письменник? Кажу їй, та, я пишу. Та звідає, а чому тут не знають про вас, що ви письменник? Та кажу, знаю. Та, та, та дитина каже мені, що треба всім розказувати, що ви письменник, щоб вас весь світі е, знали. Ну, це було перший випадок для мене і дуже добре мені було це слухати від дитини, бо сама дитина не вміла ні читати, ні писати. І після того він почав краще вчитися, бо він хотів прочитати і мої новели, і мої казки, і мої вірші. А в кінець він вивчив і, і в того. Ну, треба знати, що в нашому, ну, не, не лише в нашому, з цими дітьми трошки важче працювати, як іншими дітьми, тому що вони вдома не отримують такі підтримки чи допомогу від батьків, які має. Ми у них тепер у школі і батьки, і сестри, і, і все-все у світі. Потім, коли я вже їм розказувала чи прочитала їм казки, бо вони завжди просили, що і свою додавляти, не лише теми по книгу, і свою розказувати їм, вже було їм цікавіше. Потім у нас створилася у Берегові Закарпатська спілка угорських письменників, і ми вже почали у школах ходити, такий відкритий урок провести. Ну, куди нас пригласили, ми туди і поїхали. Це було по більшості у Берегівському районі, тому що, ну, самі знаєте, що з автобусом чи з машиною дуже тяжко із своїх грошей. Ми туди, там, де ближче, поїхали і такий відкритий урок, і відкриті літературний вечір проводили. Діти дуже і хотіли прийти до нас, і дуже їм було цікаво пізнавати чи ближче узнавати письменника. У мене у, у класі завжди казали діти, що письменники то лише можуть бути мертві, не живі. Вони самі думають, що письменники то вже всі-всі померли, а не живі. Вони не зрозуміють, що і жива людина може бути і письменником, не лише мертва. І їм цікавіше тепер з живою людиною поспілкуватися, там поговорити. Почали дуже багато часу провести біля дітей. Коли вже цей ковід почалося, вже зменшилася кількість цього відвідування, тому що і ми самі не хотіли нікуди йти, тому що було карантин. І не пустили до дітей, бо наказ було такий. І потім, на жаль, ну, почалася у нас війна. На кого ніхто не і думав, що може статися. Це найгірше у світі, то, що може статися з людиною чи е, чи з державою.
Ну, ми бачимо приклад, що коли ви представилися і діти узнали, що ви письменник, воно допомагає у навчанні. І це для педагога один із самих таких пріоритетів, правда, якщо людина, яка може знайти, як каже, маленький тот ключик до тої дитини, щоб її спонукати до того, щоб учити. Ця наша програма якраз і для того і існує, тому і виникло таке, що тридцятого січня це буде на державному рівні якраз святом української книжки. І які плани у вас на майбутнє? Бо я знаю, що у вас є вже дещо написано на папері, чи є у вас спонсори або по грантах, щоб видати вже ваші праці, ті, які ви зараз написали та й пишете.
Моя перша книга видавалася у Будапешті, тому що в Україні угорської мовної видавництва так не дуже існує. Тоді я спробувала там видавати його, це видавалося в Будапешті. Тепер вже закінчила свою першу дитячу книгу, як називається «Ördögszeg», «Гвоздик чорта». Це теж така похожа народна казка. Теж стоїть в Будапешті у, у видавництві. Якщо видають, видають, це чекаємо тепер на рішення. Тепер працюю романом, який теж показує в нашій Закарпатті міжетнічні, міжрелігійні зв'язки. Має таку робочу назву, як «Лінія кордону». Тому що, я так думаю, якщо хтось із, з Європи чи всередині України приїде до нас, сама бачить таку лінію, що може відрізнятися Закарпаття, з чим може відрізнятися Закарпаття від інших областей. Це такий містичний роман буде, якщо Бог мені дасть його закінчити найближчому часу.
Це зараз одно, яке в Будапешті, то есть, а інші, ну, бо є у вас тут і на папері деякі нароботки, це вже майбутнє теж, так? Ви хочете.
Так, так.
І це дитячі чи дорослі вже?
Це дитячі казки. Це стоїть у видавництві вже в Будапешті. А третю книгу, під яким я працюю тепер, то я ще нікому не, не давала і не отримала пропозиції на нього. Будемо бачити, як буде в майбутньому.
Ну, так я думаю, що Берегівська спілка, так як ви вже говорили, що ви є у спілки письменників Берегівщини, я думаю, що через них воно стоїло би і з тим питанням, ну, перших рада хай вирішує це питання, а після вже можна виходити на різні гранти і щоб це видавалося.
Так. У нас видавництво.
Ну, так як зараз за ці дні ми говорили дуже багато, деякі от два письменника пишуть по екології. Праця дитячого письменника – це один із найважкіших напрямків, бо, в принципі, вони починають спілкування із читачом із малку. І я би хотів би звернути вашу увагу, може, в майбутньому, щоб ви почали і щось писати про екологію, казки. Чому? Там, де ви якраз і працюєте, і в ромських школах, дітей треба із малку приучати, правда? Бо ви і говорите, що вам дуже тяжко працюється у тому, що вдома нема можливості дітям якби і готуватися, і когось пораду дістати. Ну, ви у тяжкому такому стані, що сам на сам із дитиною. Якщо у вас є нормальний діалог із дитиною, тоді ось щось із тої дитини буде, правда? Ну, а це саме головне, що діти на, на вас дивляться якби на куміра, бо ви письменник. Я думаю, що це якраз і треба використовувати, що вони говорять, що письменник лише мертвий може бути, да? Ну, це мало смішно, але є таке уявлення у дітей таке, ну і зараз це якраз і популяризація того, що да, у нас є живі письменники, які треба йти, чим більше зустрічей організовувати, щоб воно було, популяризувало. І ми будемо надіятися, що після цієї нашої програми буде більше державних замовлень для письменників, бо є старше покоління письменників, які вже дуже багато зробили, але є нове покоління перспективних письменників, яким би треба би ту фінансову допомогу, щоб видавати. Бо на сьогоднішній день само не написати, правда, а видати. Видати ту продукцію, яку ви показуєте свою ту надбання, ті які ідеї, які ви хочете донести до читача. І щоб чим скоріше це би було би, це було би чудово. Що би ви ще хотіли би, як кажуть, побажати?
Я в першу чергу звертаюся до дітей, що ви читайте. Ви читайте те, що ви хочете, те, що вам сподобається. Читайте те, що для вам е, підходить, те, що тобі сподобається. Тому що більше читаєш, більше мову буде знати, більше слів будеш мати, більше, більш можеш ти себе висловлювати. Якщо ти казку хочеш, ти читай казку. Якщо ти фантастичну літературу хочеш, ти читай фантастичний. Бо дитина завжди має сама вибирати. Маєш ти їй читати то, що тобі у школі дають, Тобі то треба читати, або ти зрозуміти цього лише через пару років будеш знати. Лише читайте, і то буде найкраще, тому що краще будеш себе висловлювати, краще будеш думати, кращі думки приходять. Бажаю всім миру, в першу чергу, над головою і всього найкращого у світі.
На завершення тоді ми сьогодні побачили іншу сторону іншого регіону Закарпаття, це Берегівщина. Ми побачили письменницю Тімею Шрек, яка працює у ромській школі і показала себе, що можна і в ромській школі працювати. Дітки одинакові. Це лише до тих дітей треба знайти, як кажуть, ключик. І тоді воно скривається. Тому слідкуйте за нашими анонсами. Завтра буде завершення цієї програми. Всім нам миру, чим скоріше, та й до перемоги. Дуже гарно дякую. Я думаю, що і в майбутньому ми будемо зустрічатися, бо ми мусимо популяризувати і національну культуру, надбання, то, яке є у нас в нашому краї. Так як наша область – це мультикультурний край, де, і ще раз я наголошую, у нас ніколи проблеми по національним ознакам не було. Хоч як хотіли би роками вже розвінчати тут якийсь, не знаю, міфічний, но я наголошую, я вибачаюся перед іншими, у нас нема того лумпенпролетаріата, з яким би це можна би зробити.